А наступний сюжет про людей, у яких війна забрала родину, домівки та роботу. Вимушені переселенці зі Сходу знайшли прихисток і роботу на Хмельниччині у пансіонаті для людей похилого віку, яких евакуювали з зони бойових дій. Як живуть і про що мріють, дізнаєтесь далі.
Сторічна жителька Часового Яру Олександра Леонідівна другий рік живе у пансіонаті для переселенців на Дунаєвеччині. Сюди із зони бойових дій евакуювали людей похилого віку, більше з інвалідністю.
Зранку до вечора щось допомагають, навіть і не пригадати, купають, миють, переодягають, речі чисті дають.
У пансіонаті сорока п'ятьом переселенцям допомагають у всьому десятеро працівників, троє із них теж зі статусом внутрішньо переміщених осіб.
Одна з них, це в нас Дубініна Олена, вона оформлена як по догляду за престарілими, тобто ходить біля, ну, лежачих людей. Ще дві особи в нас працюють на, бла... на території, здійснюють благоустрій території місця тимчасового проживання.
Пані Олена родом з-під Бахмута. Війна забрала все. У Дунаєвецьку громаду півтора року тому жінка переїхала із донькою, онуками і старенькою матір'ю. Із домашніх тварин урятувати змогли тільки котиків.
Ми уїжджали вже, півдома вже було розрушено. Пряме попадання. Так що ні. Хазяйство випустили, білий світ. Корова пішла місяць до отьолу. Да. Як це пережити, ну, розумієте, це тяжко.
Нині жінка працює через день і отримує дев'ять тисяч гривень на місяць. Більшість заробленого йде на винаймання житла, дрова та харчування. А Сергій Анастюк приїхав із Херсонщини. За прибирання чималої території пансіонату, який міститься у старовинному маєтку, одержує майже шість тисяч зарплатні.
Я на групі, в мене третя група. Ну, так ще підпрацьовую, як то кажуть. Поки сільонки дозволяють, то <laughs> підпрацьовуємо потихеньку.
Чоловік самотужки виховує дев'ятирічну доньку. Сім'ї безоплатно надали дві кімнати в окремому будинку. Іванка навчається у місцевій школі і готує для тата смаколики.
Шоколадки вилажував це.
Ви їли?
Да, я пробував хороший, вона згущенкою перемазала.
Щоби допомогти по господарству, працівники-переселенці додатково вирощують гриби, власну городину та розводять курей. І всі мріють про власну домівку за державної підтримки, адже війна забрала усе нажите роками. З вірою в перемогу Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.